Всім привіт, друзі! Сьогодні я продаю свою мотокосу, яка прослужила для мене дуже добре, виконала дуже багато складної роботи. Але так як я люблю експериментувати і весь час купляти собі якусь нову техніку, то я її сьогодні довів до ідеального стану і буду продавати знайомому. Але поки в мене, скажімо так, воспоминання свіжі, я хотів би розказати про типові проблеми, поломки на всіх китайських мотокосах. Вона в мене вже далеко не перша китайська мотокоса, і тому в мене вже є якийсь досвід використання цієї техніки і вже якась статистика по поломкам. Хочу почати з такого самого банального. Якщо ви використовуєте китайську мотокосу або взагалі любу моторну техніку, використовуйте перевірений бензин гарної якості на якихось перевірених заправочних станціях. І не використовуйте бензин, на якому вже там більше місяця, або паливну суміш, яка теж там вже постояла і якій більше місяця. Я до цього, до початку війни використовував бензин А дев'яносто два, але зараз він вже не завжди зник з продажу, і тепер я використовую бензин А дев'яносто п'ять преміум. Хочу сказати ще по маслам, дуже важливо, не використовуйте дешеві мінеральні масла з заправок. Отак, не дивлячись на те, якщо, навіть якщо вони, упаковка їх виглядає дуже привабливо. Також не використовуйте масла, підробки на штіль. Я знаю, що люди дуже люблять такі масла. Я не знаю, в чому загадка. Вони думають, якщо воно схоже на штіль, значить воно таке ж саме якісне, як і штіль. З власного досвіду хочу сказати, що раніше я використовував пропорцію сорок грам на літр бензину, але зараз я дійшов до того, що оце один із, це поршень, який стояв на моїй мотокосі, і я бачу нагар на, на дніще поршня. І це свідчить, по-перше, про те, що масло не дуже якісне і що пропорція масла більш ніж треба. Тому я дійшов висновку, що я буду використовувати завжди пропорцію для китайських мотопил і китайських мотокос тридцять грам на літр. Ну і використовувати або напівсинтетичне масло, або мінералку гарної якості.
Значить, ну, напевно, найкраща мінералка — це Оліамак і е, Штіль. Ну, а напівсинтетика гарне масло Хускварна. Але, як на мене, то ціна на нього зараз, ну, якась така завищена. Так, ще одною дуже частою проблемою для всіх китайських мотокос являється те, що після навіть одного сезону або навіть і того немає, гвинти з адаптеру, який розташований між циліндром і карбюратора, трошки викручуються і йде підсос воздуха, і обороти на мотокосі стають завищеними, і це веде до перегріва двигуна. Ті, особливо ті, хто користується рідко мотокосою, можуть не зрозуміти, що відбувається. І я вам хочу сказати, що коса стає набагато краще косити, тобто обороти взлітають, воно косить набагато краще, але навіть одна-дві хвилини такої роботи можуть повністю спалити е, циліндропоршневу групу. Е, тому контролюйте хоча б раз в сезон, старайтесь перевірити затяжку гвинтів оцього адаптеру, а також дуже важливо перевірити затяжку гвинтів е, на циліндрі. Ось отут вони розташовані, чотири, бачите, отвори під них, чотири гвинта, які кріплять е, циліндр до картеру. Дуже важливо, перевіряйте затяжку, а ще краще посадити ці гвинти на фіксатор різьби. Далі, що ще? Також перевірте гвинти, як затягнуті на модулі запалювання, бо то ті гвинти можуть попасти в маховик і розбити лопасті, якщо і не більше якоїсь шкоди наробити. Так, що ще? Ну, карбюратори в основному на цих всіх китайських мотокосах однакові, служать вони від двох сезонів до п'яти сезонів. Якщо він якоїсь низької якості, то це буде десь два сезони. Якщо вони гарної якості, до п'яти сезонів вони ходять. Ви знаєте, в дев'яноста відсотків випадках заміна ремкомплектом, ремкомплекту мембран, вона поломку не вирішує. Тому в рідких випадках від неякісного бензину можна поміняти мембрану і воно запрацює. Але в більшості випадках міняється карбюратор в зборі, тим паче, що коштує він недорого.
На своїх китайських косах я вже два рази міняв патрубки бензобака. Вони пересихають або від неякісного бензину тоншають і йде вилив бензину з бензобака, або вони злітають, або повністю розсихаються, спадає фільтр в бензобаку від цього. І проблема вирішується дуже просто, дуже швидко. Купляєте нові патрубки і вставляєте на місце старих. Коштують вони копійки, можу скинути посилання, де їх можна купити, а також в мене є детальне відео, як замінити ці патрубки. Далі, хочу сказати, що на китайських мотокосах найдешевших стоять отакі от стартери. Це типу метелик, а також типу вусики. Це, скажімо так, самі недовговічні стартери. І якщо ви хочете поставити собі надійний стартер раз і назавжди, ви можете поставити собі стартер отакого типу. Він набагато надійніший. Навіть якщо у вас старий стартер входив в зацеп від такої, від такого механізму, то міняєте просто в зборі з отаким, з отакою приспособою. Називається він, ну, зацеп стартера. Тобто він, оце, оцей комплект буде універсальним і його можна поставити майже на любу китайську мотокосу. Можете це перевірити. Отак от заміряли посадочний отвір на своєму стартері, і якщо він шістдесят шість міліметрів, то ви зможете отакий от стартер поставити і проблему вирішити раз і назавжди. Далі. По оцій ручці, вона в мене вже міняна, тому що стандартні ручки були з двох частин, і вони дуже часто в мене розгибалися, лопались, особливо коли я косив високу траву. Бо коли косиш високу траву, ти руль використовуєш як відвал. І тому ця ручка, вона, ну, з такого низькоякісного металу м'якого. Що я зробив? Я поставив ручку від Oleomac Sparta двадцять п'ять, вона тут повністю лита, стальна, і проблему закрив назавжди. Далі, які ще проблеми є? Контролюйте змазку в нижньому редукторі конічному. І не так, як це написано в інструкції, що відкрутили оцей гвинт і перевірили змазку або туди впресували двадцять грам. Я рекомендую вам хоча б кожного місяця знімати повністю цей редуктор, значить, змазати з, зі сторони цього гвинта, далі змазати ведучий вал, змазати редуктор зі сторони ведучого валу. І ще е, обов'язково хоча б раз в сезон змащуйте е, ведучий вал зі сторони е, оцього перехідника з муфти зчеплення на трубу.
Ну і само собою повітряний фільтр треба міняти, ну хоча б, він, він коштує, ну я не знаю, ну гривень скільки там, тридцять напевно. Тому купіть зразу три штуки, щоб у вас хоча б в сезон там ви змінювали хоча б раз його. Бо я знаю людей, які косять вже, напевно, чотири сезони, а фільтр ні разу не міняли. Так само паливний фільтр зм-, міняйте хоча б раз в сезон. Отак от виглядає паливний фільтр, і поміняти його це, е, ну, п'ять-десять хвилин. Е, отак, друзі, це були не всі якісь поломки, а тільки самі типові і характерні для китайських е, мотокос. Поки в мене, скажімо так, спогади свіжі, вирішив поділитися своїм досвідом. Якщо ви використовуєте китайську мотокосу, розкажіть, які, з якими ви проблеми, зішто-, проблемами зіштовхувались. Ну, напишіть це в ком-, в коментарях. Ви були на каналі Роман Заяц. Якщо відео було корисним для вас, то поставте лайк. А також не забудьте підписатися на мій канал. Всім добра і миру!